Тема урока у нас перетворення звичайних дробів у десяткові. Ну, м, нагадую, що десяткові дроби – це ті дроби, е, які можна записати як звичайний дріб із знаменником е, степеня десяти. Тобто, наприклад, сім десятих звичайним дробом це нуль цілих сім десятих. Да? двадцять три сотих звичайним це нуль цілих двадцять три сотих десятковим. Це ми все вчили в п'ятому класі, як е, ну, можна записати звичайний дріб у вигляді десяткового. Так, ну і е, взагалі е, будь-який десятковий дріб е, дуже легко перетворити е, ну, у звичайний дріб. Ну, тобто, як ми говоримо, я тут прям по готовому. нуль цілих дві десятих. От як читаємо, о, ну, одна умова правильно читати. І коли ми читаємо десятковий дріб правильно, то можна одразу е, почути, як записувати. Тобто нуль цілих ми не пишемо, а дві десятих. Потім ми скорочуємо завжди, да, і отримуємо е, в відповіді правильний нескоротний дріб одна п'ята. І чи там дві цілих сімдесят п'ять сотих. дві цілих сімдесят п'ять сотих можна скоротити, це три четвертих. І м, можна потім зробити неправильний дріб. Тобто можна десятковий дріб записати у вигляді, наприклад, там m поділити на n. Завжди, так? Так, і, м, а у нас перетворення, дивіться, звичайних у десяткові. Тобто, зараз прогорну трішечки. Зберемо, наприклад, звичайний дріб. Ну, одна четверта. Звичайний дріб, звичайний. Як же його перетворити у десятковий? Ми знаємо, що щоб перетворити в десятковий, ми повинні згадати, що ця рисочка, яка відділяє чисельник і знаменник, це все одно, що поділити, так? Тому можна сказати, що це означає один поділити на чотири. І якщо ми почнемо ділення, ну як там стовпчик ділимо один на чотири, то буде там нуль цілих, потім е, ставимо кому, зносимо нуль, ділимо, ділимо і отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Ми отримали десятковий дріб. І цей дріб, він скінченний. Тобто, крім десяткових скінченних дробів, ви, може, колись ділили там на калькуляторі якісь числа і отримували нескінченні дроби, да, десяткові. Тобто їх там округляли якось, да, але вони були нескінченні. Ну, в нашому випадку нуль цілих двадцять п'ять сотих це дріб, який, ну, скінченний, тобто він е, має рівно дві цифри, два знаки після коми. Е, дивіться, і е, є дроби, зараз я одразу візьму, наприклад, як одна третя, да? Теж у нас звичайний дріб. Але ж довільний звичайний дріб можна перевести у десятковий. Але не завжди цей дріб буде скінчений. Тобто, якщо ми будемо один ділити на три, ми в стовпчик, наприклад, ми отримаємо нуль, три, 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 і так можна поставити три крапочки. Так? Тобто це нескінченний десятковий дріб. Так, ну, але ж, я зараз не буду за параграфом, я вам поясню основу так. Але ж, е, дивіться, ми бачимо, що тут повторюється трійка, да? От. Далі, наприклад, е, там який ще можна взяти дріб? Е, дві п'ятих. Звичайний дріб, звичайний. Чи можна перевести в десятковий? Завжди можна. Як? два ділимо на п'ять. Коли будемо ділити, можна в стовпчик ділити, і отримаємо нуль цілих чотири десятих. Це скінченний дріб, який має рівно одну цифру після коми. І якщо взяти, наприклад, дві там сьомих, наприклад, то ми будемо ділити, знову получимо нескінченний дріб. То дивіться, у нас який висновок випливає, що у нас з вами переведення звичайних дробів у десяткові завжди можливе, але в одному випадку у нас утворюються скінченні десяткові дроби, у другому випадку нескінченні десяткові дроби. І якщо ви будете, ну, брати так, експериментувати і брати якийсь звичайний дріб, ділимо чисельник на знаменник, отримаємо десятковий дріб. А якщо він нескінченний, то в нього десь піде повторення, да? Як от одна третя у нас повторюється трійка. Якщо ми там будемо ділити, ну, що там, може тут якийсь є приклад такий.
Ну, тут у нас лише скінченні дробі зараз, щоб я не ділила дуже. Ось, дивіться, наприклад, п'ять одинадцятих, тобто нескінченний е, дріб у нас буде, да? п'ять ділимо на одинадцять, тут одразу в стовпчику все видно. Це вже наступний параграф взяла, я зараз поясню все разом, ми будемо розв'язувати як і, і попередній параграф, і цей. Дивіться. І отримаємо нуль цілих сорок п'ять, сорок п'ять, і так, якщо далі ділити, буде знову сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять. Е, то тоді е, дроби, які у нас не є нескінченними, вони будуть називатися періодичні десяткові дроби. І це у нас уже наступний параграф. І е, наступне це означає, що у нас е, періодичні – це те, м, ті цифри, які повторюються, які утворюють, ну, разом число, яке повторюється. Тому дивіться, нуль цілих сорок п'ять сотих із трьома крапочками ми можемо е, взяти, записати в іншому вигляді, у вигляді періодичного дробу. Зверніть увагу, нуль цілих. Потім та частинка, що повторюється, береться в круглі дужечки і говорить, говорять, що це у нас нуль цілих сорок п'ять сотих у періоді. Тобто е, нескінченні дроби, коли ми звичайно переводимо, вони є періодичними дробами. Завжди. І так, робимо перший висновок з усього того, що я пояснювала. Що довільний дріб, звичайно, завжди можна записати у вигляді десяткового. Але в одному випадку, як в параграфі п'ятнадцять, у нас розглядаються дробі скінченні, тобто що ми робимо? Чисельник ділимо на знаменник і отримаємо дріб, який має конкретну кількість цифр після коми. Або е, періодичні нескінченні дроби. Це е, наступний параграф, що я вам пояснила. Далі, е, дивіться, це така інформація, ну як, корисна. Якщо ви, ну, колись ви будете здавати ен ем те, і ви розв'язуєте задачу, і у відповіді ви отримуєте дріб звичайний, наприклад, там одну восьму. А в ен ем те потрібно вписувати відповідь лише у вигляді десяткового дробу. Тобто такий дріб там немає можливості записати. Тобто завжди е, звичайний потрібно перевести в десятковий. Як підбирають там завдання, щоб в відповіді були скінченні десяткові дроби, тобто мали певну кількість, ну, кінцеву кількість знаків після коми.
І от ви отримали звичайний дріб. Як не ділячи, не, не діл, щоб не ділити чисельник на знаменник, а одразу сказати, чи скінченний він чи ні, є таке правило, що якщо знаменник звичайного дробу при розкладанні на прості множники містить лише двійки та п'ятірки, або двійки і п'ятірки окремо, або вперемішку двійки та п'ятірки. Тобто, дивіться, вісім – це у нас два на два на два. Тобто містить двійки. Да? Тобто, якщо ми ділимо на вісім, то ми взагалі завжди отримаємо, неважливо, що там в чисельнику. Якщо ми ділимо на вісім, то ми завжди отримаємо скінченний дріб. І одна восьма – це там нуль цілих сто двадцять п'ять тисяч. Ось такий дріб. Або якщо у нас в знаменнику, наприклад, двадцять. двадцять можна розкласти на, на прості множники, які складаються лише з двійок та п'ятірок. Тому при діленні на двадцять чисельника, якщо знаменник двадцять, ми теж отримаємо скінчений дріб. А от якщо в знаменнику, наприклад, от сім п'ятнадцятих, да, у нас, ви порахували, отримали сім п'ятнадцятих, то п'ятнадцять при розкладанні на прості множники у нас це три помножити на п'ять. Тобто є трійка, яка говорить про те, що коли ми будемо сім ділити на п'ятнадцять, ми получимо нескінченний періодичний дріб. І тоді ви, коли здаєте математику, бачите, що це буде, якщо ви отримали сім п'ятнадцятих, то ви припустилися помилки, тому що на ен ем те підбирають завжди так, щоб в результаті був скінчений дріб десятковий. Тому, дивіться, це правило потрібно буде вам пам'ятати. Так, це я прибираю. Дивіться, у нас, я одну хвилинку вас ще затримаю. Ми продовжимо цю тему на наступному уроці. І параграфа п'ятнадцятого, що вам потрібно знати. Перше, щоб нескоротний дріб А на Б перетворити в десятковий, треба звести його до одного із знаменників, тобто десять, сто тисяч. Так? Далі. І, ну, записати от таким чином. Або, як я вам казала, просто поділити чисельник на знаменник. Дивіться, тут зводять, тобто за основною властивістю дробу домножують чисельник і знаменник на такі множники, щоб отримати сто або десять. Одна друга отримати потрібно десять, тобто це п'ять десятих і це нуль цілих п'ять десятих. А можна в стовпчик поділити один на два і отримаємо ті ж нуль цілих п'ять десятих. двадцять три п'ятидесятих. Потрібно, щоб знаменник був десять, сто тисяч. Домножуємо чисельник знаменник на два і нуль цілих шість сотих отримав. Або двадцять три поділити на п'ятдесят у стовпчик. Це, до речі, кому як буде зручно. Так, далі. Е, нескоротний дріб А на Б можна перетворити в десятковий лише тоді, коли розклад знаменника Б на прості множники не містить чисел, відмінних від двійки та п'ятірки. Це те, що я вам казала. Е, далі, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, можна його чисельник поділити на знаменник. Оце три основних правила а з цього параграфу. А про періодичний дріб, це я вам так е, трішечки зайшла наперед. На наступному уроці ми будемо це робити. Що в домашньому завданні? Дивіться, параграф дуже маленький, взагалі тут скільки? п'ять вправ, чи навіть менше. Е, цей параграф, домашнє завдання, який він там, п'ятнадцятий. Щас. Наступний параграф, да, п'ятнадцятий параграф у нас з вами. Домашнє завдання. Номери, які потрібно. чотириста дев'яносто сім, чотириста дев'яносто дев'ять і п'ятсот один. І все, параграф завершений. Зверніть увагу трішечки по цьому параграфу. чотириста дев'яносто сім, які з даних звичайних дробів можна перетворити у десяткові дроби. Далі, ну, можна усно навіть, да? Тобто у десятковий мається на увазі, щоб знаменник у нас був десять, сто, тисяча, тобто тут домножуємо, якщо це можливо, чисельник і знаменник, так, щоб в знаменнику у нас утворилися десять, сто тисяч. дев'яносто дев'ятий перетворіть у десятковий дріб. Тут як хочете, хоч чисельник і знаменник домножуєте на число, щоб в знаменнику було степень десяти, або просто в стовпчик ділите за третім правилом чисельник на знаменник. Ну і тут перетворіть у десятковий та обчисліть. Ну, в общем, звичайні перетворити в десяткові, а потім обчислити.
А чому такий маленький параграф?